Всім привіт! Ви потрапили на новий ролик «Велика, середня та маленька їжа». Точно не сумніваюся, що він підніме вам настрій та викличе багато усмішок. Ну що, погнали дивитись наш новий челендж. Дівчата, ви тільки подивіться, яка маленька упаковка локшини мені дісталась. А що у вас? А мені пощастило, у мене середня порція. Ого, не може бути. Ось це так. Дівчата, це шалено. Я ніколи не бачила таких великих упаковок локшини. А я рада, що буду першою. Я якраз голодніла. У мене є маленькі палички, які точно підійдуть для маленької локшини. Ам. О, ні, вона впала. І що це було? Моя локшина згоріла. Дівчата, виявляється, ця локшина гостра. А я навіть рада, що її більше не лишилось. Ти наступна. З чого б це? Ні-ні, зараз буде Хлоя. Якщо ми йдемо по зростанню порцій, то так. І до мене вже прийшла ідея. Я подзвоню ковбою пожежному, щоб він мене точно врятував. Я геніальна, правда? А от і він, подивіться. Привіт! Привіт, дівчата. Мене хтось викликав? Комусь з вас потрібна моя допомога? І я погашу будь-яку пожежу за допомогою своїх водяних гармат. Ніякий вогник чи іскорка не піде з моєї уваги. Ви можете почувати себе у безпеці. Починайте. Я готовий прийняти вогняний удар. Так, здається, у Хлої сильно горітиме рот після цієї локшини. Я все з'їла і відчуваю гостроту. Пожежа в роті розгоряється. Рятуйте! Жодної пожежі. Вогняна вечірка скасовується. Додамо більше води. Хлоя, ти у безпеці. Оуч. Так, мені стало набагато легше. Дякую, містер пожежний. Не дякуйте, адже це моя робота. На все добре, пані. На все добре. Невже тепер я? Який жах! Мені дуже-дуже страшно. Так, прикинусь мертвою. Раптом прокотить. Дівчатка, мені погано. Ах, бідолашна, втратила свідомість. А якщо я полоскочу тебе пір'ячком? Я так і знала, що з тобою все гаразд. Сенді, досить бавитись, бери вже палички. Твоя черга. Ех, ну добре, зараз спробую. А спочатку вона навіть дуже смачна. Добре, я готова з'їсти максимум локшини, але всю не подужаю. Дівчата, дивно, але мені ще не стало вогняно спекотно. Хоча зачекайте, от воно. Гострота підходить, стережись.
Пробачте, але це було неможливо втримати. Ого, на цей раз вам дісталися шоколадні цукерки Мальтізерс. У Лінці величезна порція, а ось Хлої дісталась маленька упаковка. Так, лише одна цукерка, але дуже-дуже смачна. І так, дівчатка, увага на Хлою. Зараз буде щось епічне. Хлоя, а де цукерка? Зараз, зараз. Може, вона дуже високо її підкинула і довго нам чекати? Ай. Ну, нічого. У мене є ще одна спроба. На цей раз вийде. Ей, Сенді, ти що робиш? Я тобі просто допомагаю. Але це виглядає зовсім не епічно. Ну, гаразд, проте мені було смачно. Ну, а тепер твоя черга. Без проблем. До того ж, у мене вже є крута ідея. Я з'їм всі цукерки через трубочку. Я думаю, що Сенді не буде проти, якщо я трохи спробую її цукерки. Я не наїлась. Ой, ні, Сенді, ти засмоктала мій палець. Ай, падаю. Дівчатка, приземлення було не дуже м'яке. Я просто хотіла одну шоколадну цукерку, а Сенді жадібна. Лінці, тепер ти. Ох, ну з цим я впораюсь на раз-два. Я просто обожнюю Мальтізерс. Вони такі смачні. Смакота. Готова їсти ці цукерки на сніданок, обід та вечерю. Ох, як же хочеться. Ням-ням-ням-ням-ням. Дівчата, руки. Пробачте, але з вами я ділитись не буду. Мені самій мало. Здається, дівчатка це так не залишать. Ого, вони вирішили підкласти бомбу? Друзі, всім лягати. З хвилини на хвилину відбудеться шоколадний вибух. Ні. От і зникла велика упаковка Мальтізерс, але почався дощ з шоколадних цукерок. Шалено! Налітайте, дівчата. Ой, у мене така маленька упаковка морозива. А що у вас, дівчата? У мене середнє відерце. Неймовірно. Я дуже рада. Ого, ось це порція. Так, так, так. Мені пощастило більше всіх. Така смакота. Але я думаю, що час почати Сенді, бо у неї морозива менше всіх. Вам би тільки познущатись. Так, порція маленька, але все одно буде смачно. Е, ні, це ложка надто велика. І ця також. Треба щось менше. Ось це в самий раз. Мм, як же апетитно виглядає. І на смак неймовірно. Дрібнити не буду, краще з'їм одразу все.
Що закінчилось? Ех, все ж таки дуже мало. Лінці, продовжуй. Ура, ура! І я вже придумала, що з'їм своє морозиво зі своїми самими смачними цукерками. Вийде ще смачніше, якщо я прикрашу його різними солодощами, котрі я обожнюю. Я обожнюю цукерки і морозиво. Тому якщо це з'єднати, вийде щось нереально смачне. Сюди я додам твікс і полью все смачним сиропом. Яка краса, правда, дівчата? Браво! Ось, тримай, смачного. Дякую. Треба швидше спробувати. Вау, як тут багато всього смачного і лише на одній ложці. А у мене ще й ціле відро. Це нереально. О, ще ж є твікс. Ммм, дівчата, можете навіть не дивитись на мене. Хлоя, продовжуй. Правда? Я тільки рада. У мене так багато морозива, але я не сумніваюся, що впораюсь з усім дуже швидко. Ну що ж, спробуємо. Отак, це просто космічний смак. О, ідея. Думаю, що буде навіть трохи швидше, якщо я розігрію морозиво, щоб воно перетворилося на молочний коктейль. Це буде нереально смачно. Ох, а як апетитно воно тане. У мене вже слина тече. Ну що ж, залишилось встановити кран і можна спробувати. Ну, краса. Де там моя трубочка? Супер. Ого, просто чарівно. Дівчата, повірте на слово, це неймовірно. От би й нам спробувати. А чого ви на мене так дивитесь? О, тримайте, я і для вас приготувала. Пригощайтесь. Велике дякую, ти справжній друг. Клас! Сподобалось наше відео? Тоді швидше ділись ним з друзями, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!